У Рівному сталася масштабна пожежа, горіли склади із деревиною. Дві години рятувальникам знадобилося, щоб лише зупинити поширення вогню. Все відбувалося вранці у промзоні на вулиці Курчатова. Зайнявся склад, у якому зберігалася деревина. Першим на сполох забив місцевий охоронець та одразу викликав рятувальників, розповідає його колега.
Побачив пожар, побачив, ну, вже дим, то все в диму було. А я змінився сьогодні без десяти вісім.
Що ваш напарник казав?
Між, ну, десь пів шостої побачив, каже, що пожар, та й визвали пожарну з тим напарником, так що сусід ізотоп є теж, ну, охоронник, то вони двох визивали пожарну.
А, і, власне, ваш напарник і
І там, та, так, ну, це я таки від свого напарника чув таке, що.
полум'я було чи дим?
Ну, то каже, дим почався дим, то вони визвали пожарну.
На місце приїхали тридцять рятувальників на п'яти пожежних автоцистернах. Склад із деревом на той момент вже був повністю охоплений вогнем. Поруч нього розташовані офіси та інші склади. Діяти почали негайно, адже полум'я могло перекинутися на них.
Складність гасіння даної пожежі полягала в тому, що була дуже щільна забудова, висока температура, сильне задимлення, недостатня кількість зовнішнього протипожежного водопостачання, низький тиск гідранта. Працівниками було проведено винесення балонів з газом, які знаходились в приміщенні, та врятовано один легковий автомобіль. Не допущено розповсюдження вогню на сусідні будівлі, це приміщення Нової пошти.
Площа пожежі склала більше дев'ятисот квадратних метрів. Об одинадцятій годині її вдалося повністю ліквідувати. На щастя, ніхто не постраждав. Однак вогонь повністю знищив склад. Наразі причина пожежі та розмір збитків невідомі.